17 кілометрів. Це відстань від Києва до Борисполя, відстань, на якій кожен крок героїчний вчинок. Відстань, де кожен крок наближає мету. Це 24 774 кроки пішого марафону, який на протезі подолав ветеран ССУ Сергій Храпко. Це вже другий благодійний марафон, який ініціює колишній військовий. Минулого року він разом з побратимом пройшов від Києва до Житомира і за п'ять днів шляху зібрав понад 11 мільйонів гривень, на які закупили обладнання для військового шпиталю. Цього разу збирає на реабілітацію побратима Олександра Надточія, який отримав важкі поранення під час повномасштабного вторгнення. Процес відновлення вкрай важкий і, і довгий, дуже і відверто кажучи, не, не зовсім зрозуміли, тому що ну це не протез, який да, там нема кінцівки. Поставили протез, ти пішов. В його випадку на превеликий жаль, поранення не дають йому змоги відчувати себе наразі повноцінно, і йому потрібно відновлення, хоча б часткове, хоча б щоб він міг само себе обслуговувати, тому що людина візуально ціла. Але навіть він ну, після поранення він наново вчився їсти, згадував дітей. Тобто ну, важкі важкі такі, от поранення для самого головного мозку. Тому це важливо робити, і власне хотілося просто повернути батька в родину. Це і є ціллю нашого марафону. Сергій Несчуток чуток знає, наскільки важлива підтримка під час реабілітації. Він сам втратив дві кінцівки на початку війни в далекому 2015 році, але знаходить в собі сили для допомоги побратимам. Справа тім, що в 2015 році, звичайно, такої активності не було, але тим не менш, прилітали і, відповідно, отримав своє поранення в наші вибухової обстрілу і втратив руку і ногу. Причому ногу. Під час поранення я ще бачив, але власне вже в шпиталі мені її прибрали, бо була загроза життю. Наразі маємо відсутність однієї руки і ноги повністю. Мета цьогорічного пішого марафону зібрати 650 тисяч гривень на реабілітацію пораненого Олександра Надточія в реабілітаційному центрі Модричі. Безмежно буду щасливий, якщо ми на протягом цього шляху зберемо відповідну потрібну суму, якщо більше буде чудово. Як ні, ну на превеликий жаль, змушений буду повертатися пішки додому. Чого звичайно не дуже хотілося От. але дуже сподіваюсь, що всі підключаться до цього збору, і, зрештою, ми назбираємо потрібну нам суму. Підтримати Сергія на його шляху приїхали побратими, волонтери, друзі і родина самого Олександра. Для нас це в першу чергу велика підтримка і фінансова, і це шанс. Повернути чоловіка, повернути батька трьох дітей в родину. це шанс продовжити реабілітацію, це шанс на одужання, і ми віримо. Ми вдячні кожному, хто долучається, хто небайдужий, хто весь весь цей час нам допомагав. Ми дуже вдячні в першу чергу його друзям. Старший син Олександра і його друзі теж вирішили пройти весь шлях від Києва до Борисполя разом з Сергієм. Мені сказала мама, що є така акція піший марафон, підтримку військових. То оскільки від це для мого батька, то я вирішив підтримати. і мої друзі теж вирішили підтримати цю акцію, бо це важливо морально і фінансово. Я відчув, що потрібна допомога, бо це морально і морально дуже важливо підтримувати військових горді за те, що допоможу морально своїм ну, батьку своєму і іншим військовим. За один день ветеран ЗСУ Сергій Храбко подолав марафон довжиною у 18 кілометрів. За цей час українці задонатили майже 675 тисяч гривень. Сергій вкотре довів, що на шляху підтримки ближнього немає ні меж ні чогось неможливого.